Наступну частину відео, значить, ситуація, яка сталася осінню цього року, була мало кому відома, я про неї майже нікому не розповідав, ну, знали тільки родичі або най-найближчі. Значить, ситуація стосується мого батька. Тато безвісті зник на початку вересня в ході бойових дій. Почну, напевно, спочатку. Тато був мобілізований з початку літа. Він був в ТЦК, там ми з ним бачились востаннє. У мене є ще відео з татом, яке я знімав весною, де ми тут косимо, прибираємо ділянку, ну і про це розповідав зараз в минулому відео. Після чого ми ще того ж дня попали в село. Там також я зняв відео разом з татом, я його викладу, покажу. І це фактично останнє відео, де ми з татом були разом і є ще щось, що можна показати. Значить, що було далі після ТЦК? Тато відправляють на навчальний полігон, де він проходить базову загальну військову підготовку. Ну, разом з тим, там ВЛК і все решта, всі процедури, які роблять. Він проходить там навчання, після чого його відправляють в бригаду, дають йому посаду гранатометника. В тій бригаді його ще додатково навчають певний час і далі відправляють на завдання. На тому завданні він пробув теж певний час, і далі вони попали. Власне, тато був в складі штурмової бригади. Вони були найпершими українцями на наших позиціях, і вони попали під артилерійський обстріл. Разом з татом було ще двоє людей. Всі вони на сьогоднішній день рахуються безвісті зниклими, немає про них жодної інформації. Що відомо, якщо коротко, що вони ще встигли передати по рації про те, що їх обстрілюють, і все. Далі з ними зв'язок обірвався, нічого не відомо. У мене сів телефон, зараз продовжую, але вже маю справи, то продовжу за кермом. Значить, та ситуація сталася на Покровському напрямку, це є село Новоекономічне. Сталося це на початку вересня. Того дня наші війська були в штурмі. Кількома днями раніше то село Новоекономічне українські війська повністю вибились під росіян, а на сьогоднішній день вже виходить навпаки. Вже то село зайняли росіяни. Ну, на карті важко сказати, там частина села видно, що під росіянами, а частина ніби як сіра зона.